Матчем у вищій лізі було протистояння із Запорізькою політехнікою нуль три, потім матч проти ЗП Груп. Чотири м'ячі ФК МР забив у ворота ЗП Груп, і це хороший результат, прострілює Денис Слободнюк. При тому дуже драматичним був той матч. Спочатку на останній, на тридцятій хвилині ЗП Груп два рахунок зрівняв. Тут серйозна осада воріт ФК МР. Ого, ФК МР. Непогано комбінує Postman. Дмитро Кучерук пробиває. Шульц. Класно м'яч відрикошетив для Владислава Шульца. Атака продовжується для ФК МР. Гунько двічі не забиває. І справді дуже б хотілося, щоб до Запоріжжя приїхала команда Екстраліги. Шингаренко пішов в атаку. Пробиває. Віктор Колодяжний на ударній позиції. Вдається відкрити рахунок Postman. Дмитро Єпіфанов забиває. один нуль. Далі передача у фланг, тут Шульц. Прострілює Владислав Шульц, б'є Гаврилович у стійку. Далі на добивання Дмитро Гунько. Позиції відбулася в ФК МР. Тепер Сергій Стаднічук захищатиме ворота. Бугайчук б'є! Стаднічук врятував свою команду. Різанов забиває. Ігор Різанов. Рахунок стає два нуль на користь Postman. Готовий підтримати цю атаку до кінця. Простріл, рикошет і третій м'яч прийшов. Лисенко на Карнауха. Карнаух повертає для Лисенка.
Тютянов. Пробиває Тютянов. Вдається забити Ф К М Р. три один рахунок. Денис Слободнюк відбирає м'яч і забиває порожні ворота. І це, мабуть, все-таки вже крапка в цьому матчі. чотири один. Лисенко на Кравцова. Є шанс в Ф К М Р. Але Шингаренко виправляє свою помилку. Спокійно. Хороша передача, забиває Різанов. п'ять один. На користь Postman.